Хто куди, каже, а я до поїлки. Чого? То що в мене тут молоко. Да? Кривенький, горбатенький. От такий босяк пиє молочко. О, пошла жара. Так що крантик відкрився. Вперед, вперед. Пошла жара. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. З вами я, Сергій Шелудько. Ну і мій сільський блог про те, як живу я, моя сім'я і моє господарство. Так що, бляха, навіть вже не пам'ятаю, який день, це, мабуть, днів 6 вже. От, я трохи з часу випав. Тобто вчора мотнулися на схід, сьогодні повернулися, все наш кривенький, отакий босяк, отстаючий, але він п'є молоко. І дасть Бог виживе, да? І все буде добре. Животик є, тобто на сухому молоці є ще на парочку таких менших. Сосків у нас просто мало, їх всього 12, а поросят у нас 14. Так що трохи є свої моменти. Той, хто їсть, то, звісно, дуже такий непоганий, ну, але в сім'ї не без виродків. Так що все робимо для того, щоб трошки підтримати їхню життєдіяльність. Використовуємо сухе молоко, обичне харчове, от, молочко. От, ніякий не замінник там ЗЦМ, нічого. Але все те, що дає мамка, звісно, є різниця. Ті поросята, які гарненько смакають, не знаю вже по скільки їх кілограм, ти куди пішов. Так що такі доволі непогані. Ми, як завжди, займаємося непонятною роботою. Ой, організація ремонту тих грьобаних автівок. І знову нам людина написала хороший коментар, що для вас це вигідно, тому що ми не можемо відслідкувати ваші затрати. Ми не можемо відслідкувати, скільки ви вкрали грошей. Це дуже добре. Я цій людині скажу одне. Візьміть, спробуйте, назбирайте, потратьте і відзвітуйтеся. І потім будете говорити, я побачу, скільки ви назбираєте і чи багато ви допоможете. Або хоча б одну поїздку зробіть на схід до наших хлопців і подивіться їм у очі. І потім будете писати всяку срань. Реально вже достали. І з такими гнидниками, які живуть у цій системі, реально просто гидко. Да, я не скажу, є волонтери або організації, які працюють, які на цьому заробляють кошти навіть. От, але також роблять якусь роботу. Ми цим не займаємося, ми не заганяємо машини, ми їх самі в них купуємо у других організаціях, тому що така схема і по-іншому ніяк, для того, щоб удешевити цей весь момент і процес. Я заробляю на своєму домашньому господарстві.
І я б все віддав би для того, щоб закінчилася клята війна. Так що працюємо далі. Поросята наші провакциновані від набрякової. Ну, кабанчик від мене вже утік, пішов, зараз піду його дожену. Провакциновані, хвостики покупіровані. От, а ну напишіть, як вам трошки змінилися, підросли. Ну, видно, да, хто підріс, да? Той, хто смокче мамкине молоко, то той реально бачили, який. Отакий потужний. Ну, а хто відстає, ось бачите, є такі дрищики. Але щось смокає, питаємося годувати молоком. Тобто, а їх двоє таких, ну і ще один такий, ті, що вбиваються за один сосок, завжди будуть відстаючі. На жаль, немає до кого підкинути, на жаль, не було кому віддати. От. Ну, не знаю, я ж кажу, я б оцих би двойку маленьких би комусь віддав би, щоб хтось годував соскою. Ну, але Назар потрохи їх годує, підгодовує. Ну, а там, що Бог дасть, то все в торбу. Так що домашнє господарство на мазях, кабани від мене потікали. Куди пішли? Куди пішли? Аж два, воно, бачили? Ну, ці на поросят похожі, да? Отакий босячок. Все, закидаємо. От, і все добре. Так що зараз ще сходимо з вами в перепельотничок наш міні, мазушка наша, засранці наші. Завтра у нас таранчук свіжина, так що буде знову рубрика «Свіжина таранчук». Працюємо, заробляємо бабулеси. Ну, а для зівак всі люди різні, так само, як і волонтери, і всі-всі-всі, кожен від кожного відрізняється. Так що, друзі, ніч на дворі темно-темно, Леся Петрівна хазяйнує, курі ще спать не полягали. Так що підемо зараз покажемо наших перепеляток. Перепеляток. Багато хто з людей змотивувався і розпочав займатися перепілками. Чого я так думаю? Тому що... А, зараз до курчат зайдемо, мама Леся якраз їм. А є, пішло. О, воно, бачили, які вже бугайчики. Бугайчики. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Жду команду від Лесі Петрівни, будемо скоро розгорожувати. Так що так, небрита голова. Зараз відкриваємо. Ось така шторочка у нас. Клац. І йдемо до наших пташок. Що тут робиться? Воно, дивіться, що робиться. А, ой-ой-ой. Поки Шелудько поїхав на схід з хлопцями, то в нас поповнення було. Ну, трошки я Лесі Петрівні там допомагав, вибирав. Отакі миші, воно. Дивіться. Просто миші. Тут їх 300 з лишнім штук. А так подивишся, наче ерунда, да? 300 з лишнім курчаток маленьких, перепеляток. І воно вони риються. Ну і будемо з вами спостерігати. Реально, пташка швидко росте. Ми не використовуємо супервисокопротеїновий корм, держимо на середньому. Тобто в нас корм бройлер, але гроверний на старті, не стартовий. О, чому? Тому що Ну, для того, щоб виросли швидше, можна додати трошки більше протеїну, але це буде велика нагрузка на організм. І ми зробили для себе таку тенденцію, використовуємо іменно гроверний комбікорм бройлерячий, а потім з 35-го дня вже переводимо їх на несучку. Чому так? Тому що, щоб вони неслися і були нормальні. Якщо на відгодівлю, можна дати більше протеїну, і вони тоді будуть більші за коротший період часу. Ну, але то таке. Наша задача зараз їх приподняти, оставити на яєчко партію, півників потім на відгодівлю, півники остаються на бройлерячому гровері, так далі вони їдять. От, а курочки перейдуть на несучку. Так що таке поповнення в Лесі Петрівни. От такий ковер-самольот, ціла купа малишні. Так що так. Ну а далі вставлю відео. Сьогодні був у мене в гостях їжачок. От, із своїм кумом. От, і ми зробили ще одну важливу справу, не глядя, нечаянно. Петрівна там за цим. Також кинули таку досточку маленьку. Тут у нас коврики для обігріву і лампочки. Так що так, все проти брудера. Ну, тобто брудера у нас немає, і ми використовуємо таку кімнатку. Отсоєдинили, менша територія, потім, як підростуть, це все діло розгородимо, і будуть вони напольним методом тут сидіти, поки не можна буде пересаджувати їх в кліточку. На продажу немає, бо там запитували. Це для себе і ще для одного і нашої знайомої. От. Так що слідкуйте за нами, як підростуть, побачите, будемо, якщо доживемо, вести, і кому ми їх повеземо, потім побачите. Так що працюємо далі, ну а далі гарного перегляду.
Ідеш яйця збереш і кури закриєш.
А?
Яйця збереш і кури закриєш.
Хорошо, тобто команда зібрати яйця і курі закрити. Так що сама головна задача – зібрати яйця і закрити курі. Що ти перевернувся до гори ногами, братан? А, то вони такі забоя падають або лежать, наче дохлі. Просто комарі. Так що, друзяки, отак. Так що гарного перегляду. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик, свої думки, лайкосики, сердечка. Так що гарного перегляду. В руках.
Ключі.
Чиї?
Від лото забави.
Від Лотозабава? Євгеній Іванович. Євгеній Іванович, що це за пацани, ти знаєш їх? Ну, а бачив? Що і на відосі не бачив? Та то ти просто не можеш їх узнати.
Так покажи йому відос, як цей тачанку пхає, щоб він розібрався.
Їжачок, передавай привіт давай всім.
Привіт всім.
Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні, в принципі, сьогодні ж свято, Великдень, да? Що за день?
Я не знаю.
Та який Великдень?
Та чого?
Не знаю, та щось мене поздравляють.
Якесь стрітення чи що там?
А, стрітення, да.
Ну, щось таке, коротше, не важно, хто там святкує,
Сьогодні свято.
Сьогодні свято, День СБУ.
да, всіх святом, і ми вирішили поздоровити одного чувака із святом. Так що, ключі даєш?
Він хоч і не СБУ.
Даю.
А кому знаєш? Я не знаю, так що...
Ні, не знаю. Я знаю, що вона їде в Курахово, ми туди дуже часто їздили.
Так вона оттуда приїхала вже.
Туда.
Да, так що що?
Та нема Курахова.
Ні, ну на той напрямок. Ну, бляха-муха. Так що хочу просто зафіксувати такий момент для деяких людей.
Щоб вони просто трошки, можливо, там поміняли свою думку, але ті, хто думають по-другому, то до сраки.
Та про тебе вже ніхто не поміняє думку.
А ми... Да.
Як і про нас.
Ти вже договорився.
Да. Так що, друзі, хлопцям треба тачка. А у нас є тачка, яку Вітя мені попросив, щоб ми її забрали, евакуювали із Донецького напрямку на ремонт.
Отдав.
Щоб ми зробили ходову і все, щоб вона була в повній бойовій готовності.
Ми її приперли, ви її зробили.
Ну, ми зробили мотора, тому що з ходової там щось не все так було гладко, ходова більш-менш нормально, да.
Бо що? Да.
Так що зробили мотора, дякуючи продкомплексу.
Бо що?
Роман і Оксана Ціпко, вам велике дякую. Там трошки підшаманили. І зловив я тих пацанів сьогодні в себе в дворі. Брали вони свою, мою лафету, тому що
Та скажи чесно, ми рибу приїхали чистити тобі.
рибу чистити, ага, рибу.
Що ти розказуєш?
Вони можуть не тільки репу начистити. Так що лафета, яку подарив мені їжачок, яку попросив у мене знову їжачок, а можна я візьму твою лафету?
Та дати в оренду даєш, 100 гривень нема.
Да. По 140 тисяч, казав, платив. 140 тисяч гривень. Так що тут всі свої, так що привіз лафету і я офіційно, ну, передають хлопці. Це машина, яку вони колись передавали Вітіним побратимам. На жаль, вона поки не потрібна і щоб вона не стояла.
І вже зразу прийшло і гроші, бачиш?
Да, і допомагала хлопцям в 79-й бригаді.
Ну, аренда лафети була.
Так що машина передається Євгенію Івановичу Остапенку.
А на що по прізвищу?
А тому, що він фізрук у мене по позивному. Та хай що, хай як хотять. Що ти скажеш, Євгеній Іванович?
Щастя, миру, здоров'я, добра.
Не, на що ти моїми словами балакаєш?
Смерть підарасам.
Да.
Да.
Ми тільки з Сум приїхали, дивились сьогодні на них.
Ти такий балакучий, як поза телефоном, тільки на тебе навожу телефон, ти не можеш нічого сказати. Ти можеш сказати взагалі, як произошла ситуація? Оця ситуація, це нормальна ситуація?
Ситуація, да.
Часто такі моменти бувають в житті, але були.
Ні. Угу.
Головка,
Це того, це того.
Виключай вже.
да? Не можу. Скаже, отак він любить знімати зі мною відео, так що ти должен людям сказати.
Не муч людей.
Так що, друзі, Євгеній Іванович зараз буде вам казати слово, що це все діло произошло нечаянно. Ну, треба машина, машини нема. Ну, кажу, нема. А тут, коротше, вона є. Так що все произошло дуже швидко і чітко. Бувають такі моменти в житті?
<laughs> Буває.
Бувають. Ну, настроєння, він ще все одно сьогодні не дуже такий якийсь общительний на телефон. Так що я за нього скажу, я дякую всім небайдужим людям, тому що всі небайдужі люди, які підтримують наших хлопців, і, на жаль, не всі розуміють, що ми тут сидимо тільки завдяки нашим військовим.
Ти йому сала не дали.
Вчора ми проїхали так трошки там по Донецькому, Харківському напрямку, поспілкувалися з хлопцями. Реально ситуація, та вона все життя була тяжка. Весь період, там, з 14-го року, ті, хто боронять нашу неньку Україну, вона там важка. А зараз найважча, мабуть, ситуація, тому що люди трошки за Морозилися і, мабуть, не сприймають сьогоднішню ситуацію така, яка вона є. Таке чи не таке?
Ситуація критично підарастична.
Да, ситуація критично підарастична, але тут все добре в нас. Готуємося до Пасхи, готуємо ковбаски, готуємося до посівної. Це треба, щоб так було. Але не повинні... Куди ти поніс? А, поміняли Педжеріка на оцю штучку, да?
Штуку от Паджеріка.
Так що, друзі, ну то все таке. Не буду говорити про погане, бо кажуть, Шелудько тільки в нього все погане. Коротше, віддаємо тачку, щоб вона не стояла. Хлопцям хай працює. Цей X-Trail теж щось підшамалене, должен приїхати Ярослав вже забрати. Він зараз в офіційній відпустці. От. Ну і їжачок у мене щось тут тире, коротше. Машину забрали, поміняли. А ти ці колеса помниш, ні?
А це я тобі передавав. А хлопцям передавав.
Ну.
Купляв, да, їх.
А я їх продаю тепер, бачиш, баригую.
Що продаєш?
Та шуткую, а коли я продавав?
Він волонтерить.
Да?
Кстати, я прям з цією резиною, по-моєму, брав їх.
А ти знаєш, що ця машина була вбита в морду?
Да? Не знаю, чи вона вбита, але знаєш, хто її мені подарив?
Що? А ти знаєш, хто тобі її пригнав?
Ну, знаю, знаю.
<laughs>
Але, дякуючи Богу.
А коли це я її дарив?
А?
Коли ти її дарив?
Рік тому.
Це ти X-Trail чіпований.
Рік тому.
А, він нормально валить.
Більше, більше, валить він добре. Це колеса, щоб ти понімав, які ти передавав, щоб ми евакуювали цього корча.
Да, це я купляв.
Цього корча ти сказав потім його на розборку, але ці колеса не підійшли на того корча, ми їх тільки поставили ззаду. Потім двоє коліс, та машина ще їздила тоді, ми в Улаклах приїхав Артем, чи як його приїхав?
Да. Артем, Артем, Артем.
Артем приїхав. І два колеса було на тій машині із неї, а два там.
Да.
А потім, коли ставили диски сюди, щось не підходить. І потім я спомнив, тобі ж ці машини приїхали до мене в двір на протязі там якогось періоду часу. І нарешті на Педжеро стали тепер його рідні колеса.
Да.
А ці колеса в нас просто вони не стають на цю ельку завдяки серединам.
Угу.
Це колеса на нову ельку. Так що, можливо, комусь потрібні. Ось він, да. Точно?
Да, це він, це він.
Да.
Це він.
Ну, тож, бачите, бариги, бляха. Убита говна, да, бариги.
Це ми, да. Бариги віддають машину.
Так що, якщо комусь потрібно хлопцям на L200, ми їх віддамо без питань. Це на нову Ельку.
Да, з хорошою резиною. Ну, непоганою.
Непогано. По бросовій ціні 0 гривень 0 копійок.
Бачиш?
На Таурек продаю.
А вони стоять на течиках?
Ні.
У мене краще на тачку.
Це Таурек, вони широкі. Так що кому треба диски на Таурек?
Да. Коли на тачка поставив від BMW диски, то в мене масло почало брати.
Ти коли ще на монтаж закриєш свій, я не поняв.
Та це вже остався весь хлам, який нікому не потрібний.
Ну да, я бачу.
Але в мене є ще колеса на X-Trail. В 16 радіусі шиповані.
Ні, не треба. А у нас он валяється підерська каска з Суму.
Не треба?
Ой, з Сум, кажу, з Суджі.
Ні, ну, суджі.
На розіграш.
Ні, я таке, а що це за знака вкрали, бля?
Стоп.
О, так чекай, так давай, знаєш, контент, типа.
Ти казав, хочеш позніматися. Ти казав, ти будеш пити, я буду наливати.
Так, давай, я тобі зараз контент зроблю.
Де ти?
Що?
Коли бачите збори Сергія, то зробіть стоп і задонатьте.
Реклама, пішла реклама.
Да. Донат — це таке слово, яке, знаєш, от постійно просить дуже якось важко. Не знаю, я, ну, бляха, вже скільки пройшло часу, але реально я не можу. Все одно важко.
Ну, що не
Важко, коли тобі кажуть ні. Важко, коли тобі кажуть, ми іншим донатим. Важко, коли кажуть, я вже давав. Важко, коли кажуть, я вже передавав.
А що з нею? Чого без дирки, блядь?
А то осталась на позиціях, я так понял.
Ні, це вони підора в плен взяли і забрали, блядь, це.
Це 140-й?
Да.
Розули, чуєш, а знак стоп, це кацапський?
Ні.
Це студа з блокпоста?
Що не бачу, по-англійському написано.
З блокпоста?
Це USA.
З Англії чи ж?
Тільки ж ти не записуй, откуда знак, витри то.
В смысле, я не можу витирати.
USA.
Скажуть, що я спиздив знак.
На блокпосту, на нашому. Як ти мог стирити на блокпосту на нашому?
Да. Ну треба знак стоп.
Що це за блокпост, що можна вкрасти знак?
А може, це ви собі заказали просто для контенту?
Ну, конечно, блядь, розказав, де що, блядь.
Откуда? Все нормально. Ну, звісно, в суджі стирили значок нахер. Так що то все то таке фігня, понімаєш? Все одно вони нас ніхрена не то саме, не роздуплять.
Все одно ви неадекватні, да вам.
Та тут кружок неадекватних.
Так коли ти до мене приїдеш?
Я до тебе?
Чи я до тебе?
Ну так приїжджай, давай другий раз.
Чи Саня? Саня казав, до мене приїде. Рибу чистить.
Ми вже ж приїхали рибу чистити, давай
Ми вже приїхали.
Війна закінчиться, так нема риби, нам наловить.
другий раз. Пішли ловить.
Євгеній Іванович, налови їм риби. Куда ви?
Я ж не їм рибу.
Не їси рибу?
А тобі ніхто її не буде?
Отам на ставок, де в тебе день народження.
А тобі ніхто її не дає.
Такі.
Там, де в тебе день народження святкував, там, де малий мій ловив рибу.
Да. Да.
А коли у тебе день народження?
Ой, бляха, скільки не живуть.
Ну, то що ти пиздиш?
<laughs> 29 серпня.
Заїбав уже, блядь, запиздить і пиздить.
А в мене 25 серпня.
Серпня? Так ми з тобою бачиш, то ж ми з тобою под...
Ми з тобою діви, лев, переходящий в діву.
А то ж він мені номер твій телефона не давав, понімаєш? Тому що ми з тобою, бляха, не <laughs> щоб
Не знюхалися.
Знаєш, що не давав, блядь?
не знюхали. А.
Так ти не п'єш, а він п'є, тобі пізда буде.
Да?
Да, у нього розкодіруються всі.
Чуєш, бо ж це раніше скільки відіків знімав, їжачок ніколи не матюхався. А це вже матюхається, як сказати.
Це він просто
А знаєш, за що Євгеній Іванович не балакає?
Тобто не.
Бо він теж вже без цих слів балакати не може. Це просто є проблема на сьогоднішній день. От, і хто там щоб не говорив, як би там не говорив, але реально навіть вже я без мата базарить не можу.
рибу зазвичай.
Просто базарить не можу. А рибу чищу мовчки.
Молодець.
Я її поважаю, бо вона ж не балакає.
В той момент матюкається риба.
Да? Так що так, у мене все сьогодні неділя, чуєш, у мене все сьогодні неділя.
Сьогодні вівторок.
Вже?
Да.
Щас, бо тут по машині дзвонять, теж машина треба. Так що, друзі, якось так.
Галадза.
Тачку передали, побалакали, сіли і заплакали. Піду я тепер, піду до свини.
Я у тебе не брав цей кислолом не брав.
Ні?
Ні, він там, де й був, там і лежить.
А в тебе що? А як ти їхав?
А я знайшов той твій.
<laughs> Я по нікому не кажи.
Так ти ж записуєш, нічого не стираєш.
Ні, звісно, я не вмію. Мені нема коли, я зараз піду до свиней, мені треба подивитися, що там робиться.
Блін, пішли до свиней подивимось. Ти був у нього тут? Біля свиней?
Да вони сплять.
Пішли до свиней покажу.
Бо ж вонять потім.
Та нормально, пішли подивимось, кажу.
Ну валіть тоді.
Та я бачив свиней, бля, я ж з села, нахуй.
Ти не бачив таких свиней.
<laughs> Свині як свині, оранжеві.
А ні, у тебе красиві свині.